Для нас вкрай небажаний розвиток подій, коли американська сторона заявляє, що гарантії безпеки після мирної угоди. Ні, ні, гарантії безпеки для України, як і для Європи, як і для самих Сполучених Штатів Америки, це тристороння Є С, США та Україна, спільна безпекова угода, і не тільки угода, а гарантії за зразком п'ятої статті НАТО. Це та позиція, яку нам, Україні, треба обов'язково добиватися, щоб американці змінили. Сьогодні, в День подяки, безумовно, ми дякуємо нашим партнерам. Але і сьогодні, в День подяки, ми розуміємо, що головні, кому ми дякуємо, це Збройні Сили України. Далі, далі наше наполягання і план має бути і американський, і європейський, а головне український, в припиненні вогню. Агресор має погодитись саме на це. І візит до Москви спецпредставника Трампа, президента США, цей візит до Москви найближчим часом має мати на меті саме такий тиск на Путіна, не знімаючи, а посилюючи санкції, не знімаючи, а посилюючи економічний, політичний та правовий тиск на агресора, як і міжнародний трибунал. Наполягаю і повторюю, європейські наші партнери мають запустити роботу міжнародного трибуналу. Злочини країни-агресора мають бути там, в трибуналі, а розглянуті, б покарані.